Запрошую вас до цієї п'ятихвилинної ранкової медитації. Вона ідеально підходить для початківців і тих, хто хоче почати свій день зі спокою та зосередженості. Присвячуючи медитації лише кілька хвилин щоранку, ви зможете задати позитивний тон на весь день. Медитація допомагає зосередитись, краще усвідомлювати свої думки та розвинути почуття спокою, яке супроводжуватиме вас через усе, що принесе цей день. Почнемо з того, що знайдемо зручне положення для сидіння. Ви можете сісти на стілець, поставивши ноги на підлогу, або на землю чи підлогу, зручно схрестивши ноги. Руки м'яко покладіть на коліна або на ноги. Коли будете готові, плавно закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Коли ви видихаєте, дозвольте своїм плечам розслабитись, відпускаючи будь-яку напругу. Давайте зробимо це ще раз. Глибоко вдихніть через ніс і повністю видихніть, відпускаючи будь-яку напругу в тілі. Тепер спробуйте зловити природній ритм дихання. Не потрібно нічого контролювати. Просто спостерігайте за своїм диханням.
Коли ви вдихаєте і видихаєте, зверніть увагу на відчуття, як повітря входить у ніздрі, наповнює легені, а потім м'яко виходить з тіла. Зосереджуючись на своєму диханні, намагайтесь утримувати увагу на теперішньому моменті. Якщо ви помітите, що ваш розум блукає, це абсолютно нормально. Просто визнайте будь-яку думку, без осуду. І м'яко поверніть свою увагу назад до дихання. А тепер давайте приділимо хвилину на усвідомлення свого тіла. Починаючи з маківки голови, повільно скануйте тіло вниз, помічаючи будь-які відчуття, які ви можете вловити. Можливо, ви знайшли зони напруження чи зони дискомфорту. Просто спостерігайте, не намагайтесь нічого змінити. Продовжуючи дихати, спробуйте надіслати відчуття розслаблення в ці зони напруги. З кожним видихом уявляйте, як будь-яка напруженість або дискомфорт зникають, дозволяючи вашому тілу стати більш невимушеним та розслабленим. Продовжуючи спокійно сидіти, ви можете помітити, що у вас з'являються думки про майбутній день, завдання, які вам потрібно виконати, або про те, що сталося вчора.
Це абсолютно нормально. Коли ці думки виникають, намагайтесь не вступати з ними в контакт і не відштовхувати їх. Замість цього спостерігайте за ними, як за хмарами, що пропливають по небу. Визнайте їхню присутність, а потім м'яко поверніть увагу на дихання. Оскільки ми наближаємося до кінця цієї короткої медитації, знайдіть хвильку, щоб подякувати собі за цей час, який ви присвятили для себе. Ви подарували своєму розуму і тілу спокій і усвідомленість та задали позитивний тон своєму дню. Коли ви будете готові, повертайте увагу до свого тіла та усвідомте навколишнє середовище. Зверніть увагу на звуки навколо вас. Усвідомте положення, в якому ви сидите. Порухайте пальцями рук і ніг, м'яко пробуджуючи своє тіло. І коли ви будете готові, повільно розплющте очі. Рекомендую зробити цю коротку медитацію вашою рутиною і починати з неї кожен день. Нехай це стане вашою доброю традицією. Включення цієї простої практики у вашу ранкову рутину значно вплине на ваше загальне самопочуття. Лише п'ять хвилин щодня можуть допомогти вам підходити до життя з більшою ясністю, терпінням, любов'ю та присутністю.
Якщо вам сподобалась ця практика і вам подобається мій голос, то запрошую вас у мій застосунок, де ви знайдете курс медитації для початківців. Там я ділюсь своїми робочими техніками, як досягнути бажаного результату від ваших практик медитації. Буду рада бачити вас там. І ще раз дякую, що приєднались до цієї практики сьогодні. Бажаю вам світлого і продуктивного дня.